В Одесі палають будинки. Росіяни запустили по місту ракети та дрони, вибухи у різних районах. Відомо про загиблих та поранених. Десятки тисяч мешканців лишилися без тепла. Усі подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Жахлива ніч в Одесі. Окупанти масово вдарили по місту ракетами та шахедами. Приліт ворожих безпілотників і подальші вибухи було чутно в багатьох районах міста.
Видела? Сейчас будет взрыв сильный.
Росіяни знову обрали за ціль житлові будинки із мирними мешканцями. На кадрах моменти влучання по оселях одеситів та наслідки атаки.
Все.
За даними обласної прокуратури, окупанти чотирнадцятого листопада пізно ввечері завдали масованого комбінованого удару по Одесі. Застосували ракети та шахеди. У результаті, на жаль, загинула тридцятип'ятирічна жінка. Крім цього, постраждали десятеро людей. З них восьмеро отримали травми різного ступеня важкості і перебувають у лікарні. Серйозно дісталося і цивільній інфраструктурі, зокрема понівечені дев'ять багатоповерхівок, навчальні заклади, приміщення С Т О, церква, торгівельні об'єкти, магістральний трубопровід теплопостачання, гаражі та понад сорок автомобілів. Також ворог поцілив по припортовій інфраструктурі Одеси. Міський голова Геннадій Труханов уточнив, що через обстріл трубопроводу без опалення залишилися понад сорок тисяч людей, також медичні та соціальні заклади. Там задіяли генератори і обігрівачі. Влада пообіцяла до ранку завершити ремонти і повернути тепло. Тим часом окупанти вже втретє за останній тиждень підняли в небо стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Одразу вісім бортів злетіли із аеродрому Оленя і попрямували до зони пусків крилатих ракет. П П О привели у повну бойову готовність. Ймовірно, виліт був тренувальним, адже цього разу, на щастя, обійшлося без масованого обстрілу.
Та це не означає, що українські військові сиділи без діла. Усю ніч вони збивали шахеди. У повітряних силах відзвітували про ліквідацію двадцяти п'яти дронів із двадцяти дев'яти. Більшість знищили на Одещині. Також оборонці працювали у Миколаївській, Кіровоградській та Тернопільській областях. Лунали вибухи і на Херсонщині. Близько восьмої ранку п'ятнадцятого листопада росіяни дроном атакували Одрадокам'янку. У результаті поранення ніг зазнав сімдесятидвохрічний чоловік. Ще два чоловіки постраждали після атаки безпілотників на Садове. Обох доставили до лікарні. Приблизно опівночі під обстрілом був Херсон. Через ворожий удар до лікарні звернулася п'ятдесятидвохрічна жінка. Вона дістала вибухову травму і контузію. А на Донеччині вибухи не припиняються ні на мить. Всього за добу армія Р Ф завдала по містах і селах області п'ятнадцять ударів. У результаті багато пошкоджених будинків і промислових будівель. На Сумщині росіяни атакували еф пі ві-дронами території Зноб-Новгородської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ми щодня збираємо інформацію про наслідки ворожих атак. Підпишіться на Фабрику новин і поставте вподобайку цьому відео. Тривожна ніч у Краснодарському краї. Безпілотники влаштували там справжнє фаєр-шоу. Десятки Б П Л А атакували місцевий військовий аеродром Кримськ. Лунали потужні вибухи та стрілянина. Це П П О окупантів намагалося збити дрони. Жителі регіону зняли видовище на відео. Давайте поглянемо.
Это что, это столько дронов?
Это дрон.
На. В дом, да? Не кричи! Капан.
Что это за такая?
Очільник Кримського району Краснодарського краю Сергій Лесь заявив про збиття сорока шести безпілотників. При цьому запевнив, що жодна людина нібито не постраждала під час атаки. Проте невдовзі він видалив допис із цією інформацією. Натомість опублікував новий, у якому повідомив про роботу оперативного штабу в регіоні, що займається наслідками атаки. Цього разу чиновник уже не писав точну кількість збитих дронів. Відреагував на удари Б П Л А і губернатор регіону Веніамін Кондратьєв. Він стверджує, що уламки дронів впали у Кримську і пошкодили один будинок та автомобіль. Аналогічна ситуація у станиці Полтавській Красноармійського району.
Там також рештки Б П Л А пошкодили дах приватного будинку. Ще в одному вибило скло. Постраждалих нібито немає. Про влучання по аеродрому жоден із чиновників не згадав. Тим часом російське Міноборони нарахувало п'ятдесят один збитий безпілотник. І, що цікаво, стверджує про ліквідацію тридцяти шести Б П Л А у Краснодарському краї. Хоча чиновник Сергій Лесь заявляв про сорок шість дронів. Де поділася решта? Окупанти додали, що збивали також безпілотники над тимчасово окупованим Кримом, а також над Білгородщиною. До речі, у Білгородській області впродовж чотирнадцятого листопада від атак нібито постраждали шестеро людей. Принаймні таку інформацію оприлюднив місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. Цікаво, що троє із постраждалих – так звані охоронці спецпризначення. Ба більше, поранень також зазнали російські солдати під час удару по ось цьому військовому об'єкту на території Білгорода. На знімку видно російські вантажівки «Урал», а також величезну діру у даху будівлі. Видання «Пепел» повідомило, що об'єкт окупантів розташований на вулиці Садовій. А журналісти медіа «Астра» додали, що територію атакували із ер ес зе ве «Хаймарс». Зауважу, що вибухи лунали не лише у Росії, а й на тимчасово окупованій території. Зокрема, свідками бавовни стали жителі Маріуполя та Бердянська. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, у місті працювала П П О окупантів. Зокрема, по два пуски зафіксували біля аеропорту та в Лівобережному районі. Щодо Бердянська, то епіцентром вибухів була Новопетрівка, де розташований полігон загарбників. Зауважу, що російське Міноборони повідомило про збиття десятка дронів над Азовським морем. Можливо, саме по них і працювала П П О. А в Росії тим часом чергова спроба диверсії. Її намагався влаштувати шістнадцятирічний підліток. Він спробував підпалити дві шафи сигналізації, централізації та автоматичного блокування головних шляхів залізниці у Кіровській області. Однак його на гарячому спіймали працівники еф ес бе. Хлопець заявив, що нібито робив це за винагороду у двадцять п'ять тисяч рублів. Однак гроші так і не отримав. Все, що думаєте щодо почутого та побаченого, напишіть у коментарях. Також підпишіться на Фабрику новин і будете знати про найважливіше.